О, добрый день, здравствуйте. А это кафедру любимую.
Да вы что?
Да.
На вечную память?
На вечную память, а то неизвестно ж, когда буду. Так, доброго дня. Ми на кафедрі патологічної фізіології. Як бачите, у 8 комнатах з 9 проходять заняття четверта пара, яка закінчується о 6 годині. Подивимося, де ж ці студенти. О, ось заняття проходить у кімнаті номер 7. Так? А ось заняття в музеї Богомольця, кімната номер 6. Чудово. Повна аудиторія, як бачите. Наступна аудиторія, перша аудиторія під Висоцький. На стіні спілкуються з повною кімнатою студентів. Доброго дня. Йдемте фільм знімати. Ні, я знімаю фільм. Здрасте. Це друга кімната наша, і вона теж переповнена студентами. Бачите, 5-та година сьогодні, заняття до 6-ї, повна кімната студентів. Рухаємося далі по коридору. Може, є хтось в третій кімнаті? О, в третій кімнаті йде заняття. Четверта кімната. Боже, яка темрява страшна. Невже там сидять студенти? Може, це експеримент? Зараз ми вмикаємо світло. Ой-ой-ой, вони всі поховалися. Їх немає, і викладача немає. Яка біда. Рухаємося далі. І п'ята кімната теж темрява. І теж жодного студента. Може, вони все ж таки тут є. Але їх немає. Ще година заняття, вони, напевно, відпросилися. Це точно. І остання кімната, восьма кімната нашої кафедри, колишня експериментальна. Ось вона. О! І тут також проходить активне заняття, обговорюються проблеми патологічної фізіології. Ось вона. Давайте ми подивимося, як багато тут студентів. О! Просто фантастика.